Сіно красне сіно, хто ж я постелив, що на тобі сіно сам Ісус почив. Сіно красне, як лелія, стелила однесь Марія, сіно пахне нині по Україні. Сіно красне, як лелія, стелила однесь Марія, сіно пахне нині по Україні. А на небі світить ясная зоря, де Христос родився, сіяє туди. Сіно красне, як лелія, стелила однесь Марія, сіно пахне нині по Україні. Сіно красне, як лелія, стелила однесь Марія, сіно пахне нині по Україні. Йосипу куточку ліжко майструє, а увесь світ Божий Різдво святкує. Сіно красне, як лелія, стелила однесь Марія, сіно пахне нині по Україні. Сіно красне, як лелія, стелила однесь Марія, сіно пахне нині по Україні.
З Різдвом Христовим і Новим роком віншуєм вас і з кожним кроком вам зичим щастя і добра, щоб наша ненька Україна таки з перемогою цього року була.
Як задзвонять дзвони, як засумлять суми, смутний час, смутний час, ми йдем до бою всі за Україну, радуй нас. Ми йдем до бою всі за Україну, радуй нас. Ми пішли Тебе, щоб життя віддати за народ, за народ, і за тих, що плачуть, плачуть і riдають по тюрмах, і за тих, що плачуть, плачуть і riдають по тюрмах. Ти, малий Ісусе, роджений на сіні, стаєнці, стаєнці, ним ся утішають усі українці на землі. Ним ся утішають усі українці на землі. Ти, малий Ісусе, роджений на сіні, волю дай, волю дай, дай нам Україну вільну, самостійну, рідний край. Дай нам Україну вільну, самостійну, рідний край. Бувайте здорові, вся ваша родина, най вас благословить Божая дитина, най вас благословить Божая дитина.
Подякою нагороджується народний аматорський фольклорний ансамбль «Залужанка», керівник Галина Петришин. Запрошуємо до виступу народний ансамбль народної пісні «Кошики» Центру культури та дозвілля селища Гніздичів Гніздичівської територіальної громади, керівник Володимир Сушко.
Зіронька срібна сяє вгорі, свято різдвяне іде на поріг, під небесами така благодать, люди радіють, колядки звучать. Славимо Христа, славимо Христа. Зіронька сяє незгасним вогнем, місто величне тепер Віфлеєм, звістка розноситься із Палестин, Діви Марії народжений син. Славимо Христа, славимо Христа.
Зіронька сяє і вказує путь, три мудреці дари Богу несуть.
Ангели славлять із неба Творця, віра Господня єднає серця. Славимо Христа, славимо Христа, зіронька сяє усім на добро, кожній родині славетне Різдво, щоб люди в мирі і щасті жили, віру в серцях наших, Боже, храни. Славимо Христа, славимо Христа, славимо Христа, славимо Христа. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнячки народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнячки народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла.
Ластівочка.